Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Уявімо, як промінчики через наші ручки зігрівають нас, нашу голівку, наші плечі, наші ручки. Коли повністю зігріємося, промінчики відпустимо. Скоро сонечко пригріє, потечуть струмки. Темним гаєм зазеленіє, зацвітуть квітки. Підемо ми тоді з тобою в ліс на цілий день і натішимось весною, і наслухаймось спів пісень. Про яку пору року йдеться у вірші? Правильна відповідь – весна. А яка пора року зараз? Весна. Чим подобається вам весна? Так, весна люба нам ясним сонечком, лагідним теплом, синім небом, першою зеленню. Який місяць розпочинає весну? Місяць березень. Діти, сьогодні до нас завітало сонечко. Воно ще не дуже тепло гріє, але світить яскравіше. І воно мені відкрило одну таємницю, якою я хочу поділитися з вами. Сонце усміхнулося здаля, правда? Я все бачу з висоти. Всі народи рівні, а земля там, де народився ти. Як називається наша рідна земля? Правильна відповідь – Україна. Славна наша Україна своєю красою та могутністю, своїм героїчним минулим, видатними людьми. Саме березневі дні для українського народу пов'язані із шануванням пам'яті славетного сина землі української. Чи здогадалися, про кого йдеться мова? Про Тараса Григоровича Шевченка. Саме Шевченко народився 9 березня. Ким був Тарас Григорович Шевченко? Він був художником, поетом, мислителем. А як ще називали Тараса Григоровича Шевченка в Україні? Кобзарем. Сьогодні ми згадаємо добрим словом видатного письменника, його твори, вірші. І сьогодні наша гостя Сонечко подарує нам подорож за творами Тараса Григоровича Шевченка. Шевченко в більшості своїх творах у віршах описує весну чарівну, квітучу. І по цих описах можна здогадатися, що весна – найулюбленіша пора року поета. Ну що, помандруємо? Отож, зручненько сідайте та уважно слухайте.
Тарас Григорович Шевченко із самого дитинства дуже любив пісні. Українську пісню він чув скрізь, і в полі, де працювали селяни, і біля хати увечері, коли всі збиралися разом і відпочивали. Саме в українській пісні розкривалася краса природи, простежувалася людська печаль. Він не тільки любив пісні, але й сам гарно співав. І коли у нього збиралися друзі, він завжди радував їх своїм співом. Також Тарас Григорович Шевченко складав музику на свої вірші і виконував їх. А ще він грав на бандурі і співав пісні «Взяв би я бандуру», «Бандуристе орле сизий» та інші. Розгляньте різні ілюстрації та уважно послухайте вірш «Встала весна» і спробуйте дібрати відповідну ілюстрацію до вірша. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають. З дитинства у поета пов'язані дуже сумні і водночас світлі спогади. Сумні, коли згадує, як тяжко жилося, бо рано залишився сиротою. І світлі, коли поет згадує природу своєї рідної України, особливо річку, верби, гай, червону калину. Зима щойно закінчилася, і весна робить по нашій землі тільки перші несміливі кроки. Але ми послухали віршик Шевченка, і нам захотілося, щоб сталося скоріше, щоб скоріше настала весна, щоб стало тепло, щоб розквіли квіти, заспівали пташки. Шевченко дуже любив Україну і дуже за нею сумував, бо довгий час був змушений жити в неволі, на чужині. Там він пригадував мальовничі куточки нашої природи і писав ось такі чудові картини. Послухайте вірш про весну і спробуйте дібрати риму до закінчення рядка. Скажіть, яка йде весна? Чудова, ніжна? Правильна відповідь – чарівна. І раді всі міста і села, бо йде до нас весна.
Правильна відповідь – весела. Летить на сушу і на море повітря чисте і... Правильна відповідь – прозоре. У полі теплий вітер віє, а небо угорі. Правильна відповідь – синіє. Молодці, так тримати. Особливе місце у житті і творчості Шевченка займала природа, особливо природа неньки України. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дитина і в білій свитині з білої хати вийшла погуляти у гай на долину. Змальовану, зворушливу картину красу рідного краю і материнського щастя. Наступна вправа «Яка пора?». Спробуйте назвати слова ознаки, що характеризують весняну пору, промовляючи речення та змінюючи на слово ознаку. На дворі весна. Яка пора? Правильна відповідь – весняна. Зараз ранок. Яка зараз пора? Правильна відповідь – ранкова. Сьогодні йде дощ. Який сьогодні день? Правильна відповідь – дощовий. Сьогодні дме вітер. Яка сьогодні погода? Правильна відповідь – вітряна. Вірші Шевченко почав писати ще кріпаком. 18 квітня 1840 року вийшла перша збірка «Кобзар». В своїх віршах та поемах Шевченко описував і тяжке життя народу. Коли читаєш його вірші, то ніби чуєш ніжну, сумну пісню. Наступна вправа «Склади речення». Послухайте уважно слова та спробуйте скласти з них речення. Слова: весна, тепла, лагідна. Наприклад, складене речення. Весна тепла та лагідна пора року. Слова сонечко, привітне, лагідно і світить. Наприклад, складене речення: привітне сонечко лагідно світить.
Слова. Накрапають дахах бурульки. Наприклад, складене речення: на дахах бурульки крапають. Молодці, так тримати. В творах Тараса Григоровича Шевченка змальована краса і велич української природи, показана любов поета до рідного слова. Скільки ніжності і любові до рідного краю у його віршах. Тарас Григорович Шевченко любив дітей, а тому писав для них вірші, зображуючи їх на картинах. Його твори приваблюють як дорослих, так і дітей. Наступна вправа. Послухайте уважно вірш «Садок вишневий коло хати» та спробуйте дати відповідь на запитання. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Дайте відповідь на запитання. Яке фруктове дерево згадується у вірші? Правильна відповідь – вишня. Хто гудить над вишнями? Правильна відповідь – хрущі. Хто подає вечерю? Правильна відповідь – донька. Хто не затих? Правильна відповідь – соловейко. Не можна уявити собі сім'ю, де б не любили, не згадували, не читали вірші Тараса Григоровича Шевченка. А як любив Шевченко свою Україну! Ми вчимося у Шевченка шанувати і любити рідну землю, природу, рідний народ, українську мову. Пам'ять про нашого народного поета повинна бути для нас святинею. Шанувати цю пам'ять – священний обов'язок кожного, хто боронить своєю гідністю, своїм добрим ім'ям.